Всім доброго дня. Ось я вам зараз покажу, як ми часник підкопали. Ось у нас тут був один рядочок. Отак. І другий. От. І ось так ми його кидаємо. І потім ми його кладемо туди, там, де у нас ніби місце. І ось ми так привезли цей часник на робоче місце. І отак от складаємо в ящики. Але минулого року ми його просто так закидували в ящик, отак от, без ящиків. Зараз ми робимо ящики, щоб там продувалося. Бо він весь дуже мокрий, цей часник. Треба його просушувати, щоб туди піддувало. Бачите, я його так повністю не накладаю. Вон у нас є ще там камера, на ній плавати можна. Це ми привезли для скважини. Тут 160 мм товщини. Отут у нас коптільна наша. Хто пам'ятає, отам я копчу м'ясо, коли є. Все, а тут ми зверху часник кладемо, який ми вже зробили. І отак у нас такий ніби сарай невеликий. Тут от ми зараз заберемо звідси дошки. І отут зробимо глибше так. І тут ще одну поставимо. Ще одну скважину і ще один ніби зробимо такий невеличкий погреб. Ось так, бачите, роблю, щоб дошки. Ну і масло просто відроботка, обробка. Все. Ось бачите, яка в нас бульба вже вирісла. Величезна. Вологість. 4 дня йшов дощ. І тут вода в нас набралася в озері. Ось таке озеро. Ось таке по довжині туди. Отак. Це ми тут зробили вхід ще один і там вхід. Так трошки підчищаємо його. Це вже такі яблуні. Яблука трошки вже червоніють. Бачите? Ну так, в принципі, нема чим сильно похвалитися. Потім покажу ще, як часник я буду копати. Тут ще місце так зробили, щось покласти.
Ось у нас є тут три рядка часника. І зараз я... Цей часник колись ми садили. У мене є на каналі на Ютубі відео, можете подивитися. І ми зараз його будемо збирати. Зараз будемо збирати цей часничок. Я буду збирати його тут цілу годину стояти, але потім прокручу швидку ніби таку зйомку. Ось, шановні глядачі, бачите, як він виглядає, цей часник. Це він з таких маленьких дольок виріс. От з таких ніби, з такої штуки. Бачите? Але що тут цікаво, що коли він з таких маленьких дольок, то його навіть підкопувати не треба. Тобто просто так береш, бачите, і він отак сам виходить. І тільки отак складаєш. Бачите? Тобто отак руками береш, бачите? Ось який він маленький. Це маленька, кожна маленька це була долечка. Ніби така пушинка, так би мовити. От бачите? Це ніби так, щоб репродукція не втрачалася, щоб ніби цей часник був, ну, ніби такий якийсь нормальний. Я вас ще покажу, що у нас трошки малини є. Не знаю, чи буде видно, але ми її тут підживляли постійно. Постійно підживляли. Бачите, отака от малина. Дуже смачна, напевно. От бачите, ми її підживляли, то вона нам отак віддячує. І скільки її там є.
Ну так приблизно з чесником вийшло. Потім я його буду обробляти в залізному купоросі. Оце яблука білий налив. Так як в Польщі я показував, так роблять. А тут такі яблука. Це щавель. Лежать дошки. Ми робили маслом відробкою. Так їх промазували, щоб на них не падала ніяка моль, тля і тому подібне. От подивіться, зробили невеликий експеримент. Я в Ютубі дивився. Маслою відробкою обмазав отут і обмазав отут. І от тут я дивлюся за цим муравльом. Він лазить, лазить, доходить до верху, туди не лізе. А ці зверху, бачите, вони не можуть сповзти вниз. Ось яка в них проблема. Ви розумієте? Ось подивіться. Він дотикається і йде вверх. А цей дотикається і йде вниз. Отак вони попалися фактично. Тобто, якщо муравлів не хочете, щоб були на деревах, робіть отакий повністю круг. І все. Це ми коріандр збираємо. Отак от треба обробляти і буде. До речі, 50 грам коріандру отакого меленого на шуварі 40 гривень коштує. Такого натурального, не хімічного. Ось нас тут його багато, зараз будемо робити. І ось ми беремо чесник. Ми вже викопали весь чесник. Отак його. І ніби обрізаємо. Але обрізаємо в воду відразу. Тут є вода. Потім ми отак обрізаємо. Це ми кидаємо туди в смітник їстивний, ніби там в підливу. А потім ми отут це все вимиваємо. Отак палкою крутимо. І зливаємо через оце таке сито туди на город відразу. І от приблизно така технологія. І от таким секатором відрізаємо.
Отак я чесника трохи. Бачите? Отак я їх поставив в ящиках. Так, там пів ящика приблизно, небагато. Третина навіть ящика. Ну так, приблизно з одної сотки. Тобто посаджено було одна сотка чесника. А потім там зверху буду сушити. Отам. І все. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. Коротше кажучи, наші сусіди тут поряд. Вони тут живуть от в 100 метрах. Скосили ділянку і собі почали палити. Дивіться, який дим. Бачите? Все задиміло повністю. Нічого не видно. Ужас просто. Все в диму. Аж сюди жар йде.